Туз чаш, карта двійка жезлів, трійка кубків, успіх перевернутий, четвірка чаш заморозка, принцеса жезлів, перевернутий принц пентаклів. Так, по першому розкладу що я скажу? А чи є в нього бажання повертатись? Перші карти, власне, так і говорять. А чи є в нього бажання повертатись? Другий момент. Про це ще буде йти дуже багато розмов, але поки карта не показує його активного повернення до своєї посади. Тому що, ще раз кажу, що випало перше, що бажання в нього зараз карта показує немає.